Як зрозуміти, що ваш новий знайомий або нова знайома погана людина? Давайте сьогодні я розкрию цю тему і навіть поділюся своїм власним досвідом. А перш ніж ми почнемо, я запрошую вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також поставити авансом вподобайку цьому відео. Будь-яка ваша активність під цим відео дуже мною вітається. Навіть смайлики, жовтеньке і блакитне серденько також буде приємним коментарем для мене. Тож, давайте почнемо розглядати цю нову тему. А для того, хто ще не знає мене, я розкажу трохи про себе. Я психолог, Юлія Латуненко мене звуть, і я працюю вісімнадцять років психологом із сімейними проблемами, індивідуальними проблемами, а також займаюся питаннями психосоматики та психосоматичних розладів. Отже, як зрозуміти, що ваша нова знайома, товаришка або знайомий погана людина? Так часто буває, що ми зустрічаємося з якоюсь людиною і от щось відчуваємо таке, що ми не можемо навіть пояснити словами. Якесь напруження, якийсь дискомфорт, якесь відчуття того, що від цієї людини треба чогось очікувати не дуже приємного. Але потім ми оці перші почуття ігноруємо і починає, починаємо себе вмовляти. Та ні, начебто нормальна людина, начебто все в порядку. Та ну що це я здалося, мабуть, що це я напридумувала собі або напридумував, да? І ви йдете в стосунки з цією людиною і навіть можете закохатися в цю людину. І, або побудувати, почати будувати якийсь бізнес із цією людиною. Але це перше почуття, воно, як потім виявляється, зовсім вас не обдурило. Просто ви в якийсь момент втратили довіру до свого внутрішнього голосу і просто почали зваблюватись на ці бонуси або якісь такі, знаєте, цукерки, да, бенефіти, які ця людина е, змогла вам запропонувати. Наприклад, вона там могла запропонувати вам гарну роботу, да, а ви от шукаєте якраз, і ви відчули, що ця людина не дуже хороша. От щось, якийсь присмак від розмови першої він був, але ви е, хотіли отримати цю посаду, наприклад, цю роботу, да, і ви вмовили себе, проігнорували це, відмовились, бо вам було страшно просто сказати «ні, я не приймаю», бо логічно ви не могли це, ну, якось собі пояснити. Не, не було в тому ніякої логіки, була лише інтуїція, якісь внутрішні такі підказки, які казали, ну, щось, якась небезпека в цій людині е, криється. А, от, і ви починаєте з цією людиною щось там будувати, стосунки, або бізнес, або просто товаришувати починаєте, навіть захоплюєтеся цією людиною. І от потім е, виявляється, що у якийсь момент ви отримуєте такий, ну, дуже міцний і потужний е, поштовх, поштовх у спину. Да? Ну, я вже не кажу там ножа в спину, да? Але ну, таку якусь е, ситуацію маєте з цією людиною, е, при якій ви, ну, зовсім не могли б очікувати від неї. Але оте перше відчуття, що ця людина щось таке може зробити, таке, що вам не сподобається, воно все одно, ну, воно залишається у вас там десь в вашому андерграунді, да, в вашій підсвідомості. І ви знов не звертаєте на це увагу, і ви кажете, та ну ні, ну це ж я тут сам винний, ну людина хороша, вона просто, ну, не змогла відреагувати якось інакше, або ну це ж я сам так спричинив того конфлікту. І ви починаєте знов себе вмовляти. Але слідуючий поштовх у спину буває ще сильнішим. Ну, то начебто як ви не спіймали оцей гол, да, у там, правий верхній чи <laughs> правий чи лівий нижній кут ваших воріт, і ця людина вам ще, ще дає голи. Да? Доки поки ви не усвідомите, що ця людина взагалі була, є і буде небезпечною для вас, і що ця людина буде руйнувати або ваші кордони, або ваше життя навіть, або може призвести вас такими своїми токсичними вчинками до порушення вашого психоемоційного або фізичного стану. Але людина так влаштована, що якщо вона має якусь користь, да, або якісь бонуси, або те, чого вона так дуже сильно потребує, вона себе вмовляє, да, вона не довіряє сама собі. І вона, <clears throat> по суті, це такий, я описую випадок, коли людина сама собі спричиняє щось погане, йдучи на такі стосунки і ігноруючи, да, ті підказки, які були з самого початку. І я навіть можу поділитися із вами своєю історією в цьому, і як я оплатила дуже дорого цю історію.
е, ігнорування свого е, внутрішнього голосу, своєї інтуїції, якщо можна це так назвати. І е, перш ніж я е, розкажу вам про те, як це відігралося в моєму житті, я нагадаю вам, що я дуже очікую на ваші підписки, на ваші коментарі. Якщо у вас таке щось було, наведіть свої приклади. Мені дуже цікаво, ви бачите, я читаю кожен ваш коментар. Тож розкажіть, як це було у вашому житті, чи були такі випадки. От, але підпишіться, коментуйте, поширюйте в соцмережах. Навіть якщо вам нічого написати, просто напишіть мені дякую або жовто-блакитненькі наші улюблені кольори, сердечки, оці емодзі, смайлики можете прислати мені. Тож, в моєму житті багато разів я стикалася з такою ситуацією, це відчуття в мене було. І зараз я розкажу вам найголовнішу мою помилку, да, коли я, ну, взагалі повинна була бігти від людини, да, а я цього не зробила. І просто зруйнувала собі там, шістнадцять років мого молодого життя. Це був мій перший чоловік, коли ми тільки познайомилися з ним. Він мені взагалі казався, здавався Богом просто. Да? Він ще був старший від мене на сім років, а я була молоденька, дев'ятнадцятирічна дівчинка. І коли ми почали зустрічатися, був якийсь момент, ми гуляли із ним під дощем по вулицям Києва, і це було так романтично і класно, і красиво. І попали ми з ним, потрапили під доща. Я змокла вся, бо парасольки в нас не було тоді. І ми прийшли в гуртожиток, ми тоді навчалися обидва на фізичному факультеті в університеті Тараса Шевченка, там у нас, ну, студентський гуртожиток був. І він мене запросив до своєї кімнати, тільки щоб допомогти мені там чаю налити, щоб я не застудилася. Це така турбота для мене була, це така була в нього емпатія, я так розуміла, да? Я так це <laughs> трактувала, бо мені на той час дуже хотілося бути коханою, кохати когось, да, мати стосунки, як молодій дівчині. І от він привів мене у свою кімнату в гуртожитку, а він на той час, ну, чомусь жив сам. А, напоїв мене чай, ми посиділи, він е, вмикнув музику Beatles, Yesterday грала. Я дивилася на акваріумних рибок, і мені було дуже-дуже приємно. І от незабаром він сказав: залишайся в мене. А я тоді взагалі була не готова. І мене так виховували мої батьки, що, ну, ви ж розумієте, секс – це після шлюбу. <laughs> От. І, ну, мені дев'ятнадцять років, ну, я взагалі була дуже не, Ну, така наївна дівчина була. І от він мені каже, залишайся. Я кажу, ні, як я можу, ні, ніяк. І я починаю відмовлятися. І він так бере мої босоніжки змоклі, так бере і просто їх хряць кидає мені під ноги. Я була в шоці, якщо чесно. Я такої агресії взагалі за е, три місяці зустрічань не бачила від нього, навіть уявити собі не могла, що людина отак може відреагувати просто на відмову, що я не залишуся на ніч. А, от, і я в шоці пішла, і я думала, ну все, я втратила його, я пішла, я таки не залишилась. Е, але на слідуючий день він, як ні в чому не бувало, все нормально у нього, з головою все в порядку, він починає знов зі мною там зустрічатися, гуляти зі мною. Ото був перший такий дзвіночок, після якого я повинна була просто бігти. Тому що потім все моє життя, оці всі шістнадцять років, мій чоловік швиряв, жбурляв в мене якісь речі. Да. Спочатку це були просто якісь там <laughs> рушники там, чи щось ще, <laughs> тряпки якісь, а потім це вже були там і стільці. Тому це був такий дуже яскравий знак того, що це була токсична людина, але я хотіла любові, кохання. І о, за цими няшками я не помітила токсичного чоловіка. І навіть вийшла заміж, народила дитину від нього у свої двадцять років. І, ну, так от постраждала дуже сильно. Але так повинно було статися, бо я, це був такий мій шлях до розвитку. Але дивіться, може таке бути, що навіть після того, як ви вивчили всі уроки, і ви вже знаєте, що треба слухати свій внутрішній голос, життя воно не ідеально. І ви можете в якісь моменти свого життя бути в дуже сильному стресі, наприклад, от війна, да? І ви в дуже сильному стресі, і хтось протягує вам руку допомоги, і ви така думаєте, ой, зараз він допоможе, або вона. І ви біжите вже, бо ви розгублена, бо ви не знаєте, що робити, бо ви перелякана. І ви у цей момент можете знов припуститися такої ж помилки, тому що у вас немає ресурсів слухати свій внутрішній голос. Але він буде все одно посилати вам е, оці повідомлення, що перед вами якась погана людина. Я от під час війни потрапила двічі в таку ситуацію, коли я проігнорувала свій внутрішній голос, будучи вже е, психологом із досвідом, да? Але я е, вибачаю собі такі свої помилки, бо я знаю, що людині у стресі, коли є загроза життю, можна вибачити багато чого, тому що людина не має ресурсу будувати свої кордони в такі моменти життя. Людина знаходиться на межі ну, якогось там виживання. Да? В неї перше це ну, така життєва безпека, да? Безпека тілу, без, фізична безпека. Да? І коли ці потреби, базові потреби, це фізична безпека, да? Це сон, це їжа, це ну, там, ну, отака фізична безпека, да, там, дихання, ну, такі базові потреби людини, поки вони не задовольняються, всі решта потреб не можуть бути задоволені. Тому, тому ми по пірамідці Маслоу йдемо, хоча це не пірамідка Маслоу, це чомусь так назвали, що то його піраміда, він ніякої піраміди не складав, <laughs> да, то його там вже учні щось придумали. От, але так і називається піраміда потреб Маслоу, коли базові потреби це пов'язані із життям людини, ми не можемо думати ні про які інші потреби. Тому вибачайте себе, якщо ви допускаєтеся, так, припускаєтеся таких помилок, як я от припустилася, да, тут а, в іншій країні, да, <laughs> я була дуже стресована, щоб слухати себе. Тож, ну, таке буває в житті. Ми люди живі, не ідеальні, навіть там, якщо ми працюємо психологами, також попадаємо в такі ситуації, де втрачаємо свої кордони, втрачаємо там свою е, увагу навіть, да, до себе. Тому, ну, це все одно досвід, який ми приймаємо, перетравлюємо і йдемо далі. Е, якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка, на нього. Будь-який ваш коментар, особисто про подібні якісь ситуації, чи були вони, вони у вас в вашому житті, як ви, чи послухали ви свій внутрішній голос, чи проігнорували, чим це обернулося, пишіть про це у ваших коментарях, я все читаю і на деякі навіть відповідаю, їх стає все більше і більше, я радію цьому. Це завдяки тому, що ви пишете мені ці коментарі, це завдяки тому, що ви поширюєте мої відео у соцмережах і ставите мені вподобайки. Це завдяки вам поширюється мій YouTube канал, і ми з вами робимо разом україномовний простір на YouTube.
Ну, а я ще пропоную вам подивитися мій плейліст виховання дітей, і там дуже корисне відео вийшло. п'ятнадцять способів, як виховувати правильно дитину, бо я все розказую, як воно неправильно, які помилки батьки роблять. От я зробила таке відео, як правильно. Тож передивіться його, воно буде корисним не тільки вам, але й вашим дітям, які є майбутнім нашої України.